Знову серце Южноукраїнської міської територіальної громади стискається від болю. Відважний воїн повертається додому на щиті. Загинув гідний син України, Мельник В'ячеслав Олегович, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, який воював за кожного з нас і свою батьківщину. В'ячеслав народився та виріс у місті Южноукраїнську. З самого дитинства займався народними танцями, як виявилося, вони стали великою частиною всього його життя. Був солістом зразкового ансамблю народного танцю «Квіти України». Працював на різних підприємствах міста. Останнє місце роботи – філія номер сім товариства «Нова пошта». З дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік захищав територію України від російської навали у складі учасників антитерористичної операції. Повернувшись, займався улюбленою справою, будував плани на мирне майбутнє. Тут мріяв створити власну сім'ю, подарувати батькам щастя, побавитися з онучатами. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу за мобілізацією. Більше року з вірою у перемогу самовіддано боронив українську землю та разом з побратимами давав відсіч ненависному ворогові. двадцять сьомого червня під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини, в районі населеного пункту Суха Балка Бахмутського району Донецької області, відданий військовій присязі на вірність українському народові, загинув.
Від усієї громади та від себе особисто висловлюю щирі співчуття родині, рідним, близьким, побратимам загиблого.
Жодними словами не втамувати цей пекучий біль. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви допоможуть вам пережити цей тяжкий страшний біль від втрати близької людини. Низький уклін та довічна подяка матері В'ячеслава за те, що виховала справжнього патріота нашої громади та нашої країни.
Шановні мешканці міста, дорогі побратими, кожна втрата нашого захисника – це рубець на тілі нашого народу. Ця клята війна з рашистами приносить все нові нові втрати. Висловлюю щирі співчуття родині, мамі загиблого, всім, хто знав, любив і поважав нашого героя, старшого солдата В'ячеслава Мельника. Світлий спомин про В'ячеслава стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в нашому серці.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.